Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Доброго дня, шановні радіослухачі! В ефірі черговий випуск третього сезону програми «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. В студії для вас працюють студенти спеціальності «Міжнародні відносини» Донецького національного університету імені Василя Стуса. Я, Олег Самохвал, та мій колега Дмитро Король. Привіт, Дмитре!
Усім привіт!
Ну що ж, на вулиці травень, а значить наше українське суспільство згадує не лише про сонце та Великдень, а й про досить болючі та знаменні події історії, як, наприклад, Другу світову війну чи Чорнобильську катастрофу. Хоча цю трагедію нам за останні роки доводилося згадувати вже не перший раз, ядерний шантаж Кремля продовжується на усіх інстанціях держави, що у двохсторонніх діалогах з нами, що всередині своєї країни, як пропаганда, наголошуючи на величі росіян, що й в світі на глобальних платформах перед іншими учасниками світової арени. Граючись у подібні технології, ес ер ес ер вже не раз створив можливість ліквідувати світ. З ядерною силою потрібно бути обережними.
Ну, так, Чорнобильська трагедія є болючим спогадом не лише для України, а й для решти світу. Але ризики використання ядерних технологій залишаються актуальними й сьогодні. До прикладу, голосування двадцять п'ятого квітня Ради безпеки ООН щодо заборони зброї, зокрема ядерної, у космосі. Документ містив заклик до мирного використання космосу, особливо державами з великим космічним потенціалом, та запобігання гонитві озброєнь. США звинуватили Росію у приховуванні своїх намірів, а Китай – у підтримці молодшого партнера.
Як ви, можливо, здогадалися, шановні радіослухачі, темою нашого випуску є Радбез ООН. І ми хотіли сьогоднішній назві додати трішки риторичності в заголовку і назвали її «Безпека на папері». Ну і от цією назвою знов ми починаємо одну і ту саму історію з непотрібністю ООН та її неможливості функціонувати так, як потрібно. Радбез паралізований, і держави оцінюють цю платформу як можливість посилити свої воєнні злочинні діяння, не більше.
Ну, на мій погляд, не можна аж так знецінювати Раду безпеки. Так, це масивна структура, яка інколи не може оперативно відповідати на нові ризики. Але її вплив лишається помітним і сьогодні, навіть коли левова частка нашої країни лише сміється, коли чує новини з Радбезу.
Наприклад, для України не є проблемою ініціювати засідання Радбезу ООН, коли вона вважає це за необхідне. Це вже неодноразово давало нам можливість посилити нашу присутність на міжнародній арені і продемонструвати іншим країнам усю протиправність діянь Росії.
Бачу, вже почалася дискусія за та проти Радбезу. Сьогодні ми спробуємо знайти все-таки ту правду, а чи потрібен нам той Радбез, і які процеси відбуваються там, і як вони, звісно, допоможуть нам, українцям. Але спочатку для недосвідчених поясни коротко, що таке Радбез?
Рада безпеки ООН – це один із головних органів Організації Об'єднаних Націй. Він відповідальний за підтримання міжнародного миру та безпеки. Рада безпеки ООН складається з п'ятнадцяти членів, п'ять постійних – Китай, Франція, Росія, Велика Британія та США, і десять непостійних членів, які обираються Генеральною асамблеєю на дворічний термін. Радбез ООН може приймати резолюції, які юридично обов'язкові для всіх держав-членів ООН, і може накладати санкції або використовувати військову силу для усунення загроз миру та безпеці.
Ну, я впевнений, ти ще й знаєш історію виникнення цієї структури.
Звичайно, Радбез ООН була створена після Другої світової війни, щоб запобігти повторенню подібних конфліктів. П'ять постійних членів Радбезу ООН – це і є країни-переможці Другої світової війни. Знову ж таки, Китай, Франція, Росія, Велика Британія та Сполучені Штати Америки. Ці п'ять постійних членів мають право накласти вето на будь-яку резолюцію Радбезу ООН. Радбез ООН брала участь у ряді великих міжнародних конфліктів. Це і Корейська війна, війна в В'єтнамі, в Перській затоці. Радбез ООН також брала участь у низці миротворчих операцій, наприклад, сили ООН на Кіпрі та місію ООН зі стабілізації в Гаїті.
Ну, знаєш, тенденція в світі зараз така, та й у нас, українців, також, що продвигають тему, що Радбез застарів, адже він створювався на основі холодної війни та часу протистояння двох наддержав. А теперішній час, у свою чергу, занадто нестабільний, аби усі учасники міжнародної спільноти могли доходити до якогось спільного консенсусу. Схожі заклики ми чуємо і про реформування НАТО і Є С. Там також багато учасників користуються та маніпулюють своїми можливостями, аби заблокувати чи заморозити якісь процеси. Як гадаєш, чому?
Ну, звичайно, сьогодні світ є значно різноманітнішим і динамічнішим, ніж у період Холодної війни. Цьому сприяють, вперш за все, складні умови інформаційного віку. Це і пропаганда, яку використовують країни для взаємного впливу одне на одного, і, в свою чергу, це породжує перенасичення інформації, яке спотворює та значно ускладнює розуміння процесів на міжнародній арені. З іншого боку, не менш важливим є вплив ідеологій. Річ у тім, що ідеологія формує ідентичність людини і створює бачення майбутнього. Але часто буває так, що під конкретні політичні цілі формується ідеологія, а не навпаки. Таким чином, ідеологія існує лише заради виправдання агресії і інших брудних справ. Далеко ходити не потрібно. Наприклад, ідея «руського міра». Спочатку, коли метою Росії було поглинання України через культурну асиміляцію, то український народ вважався братнім. Але коли було прийнято рішення піти війною, то ідеологія змінилася, і замість солодкої дружби вони пропонують нам гірку війну.
Ну, взагалі, ця ідентичність диктує власні інтереси країн. Ці інтереси змінювалися разом з пропагандою. Скажу більше, парадокс навіть у тому, що в один момент інтерес та пропаганда змінили місця один одного. Тепер вже мова ворожнечі стала формувати інтерес країни, адже ця ненависть стала чимось есенційним для держави. Чимось, без чого вона вже й не здатна функціонувати. А інтереси, у додаток, адаптувалися разом з міжнародним геополітичним становищем, а точніше під підпорядкування до старших. Лише одиниці країн намагалися продвигати власні потреби та цінності. Це були дуже виняткові події та процеси, адже країни просто боялися йти наперекір США та ес ер ес ер. А зараз навпаки, кожен намагається добитися свого. І байдуже якими вчинками. Угорці, яких треба постійно підкуповувати, у них мета першочергово напаскудити нам відсутня. Вони хочуть вибити привілеї своїй державі, використовуючи при цьому наші проблеми. От чи гуманно це, чи ні, вирішуйте самі.
Ну, насправді, це є помилкою не лише світової спільноти, а й передусім Сполучених Штатів. Адже після розпаду ес ер ес ер та перемоги у холодній війні американці стали єдиною силою, що могла б сформувати геополітичну карту світу. Але замість того, щоб активно просувати, нав'язувати ліберальні цінності, США вибрали шлях лагідного демократизму. Ця стратегія не лише гальмувала поширення західних цінностей, а й утворила такий собі вакуум, який був заповнений альтернативними моделями розвитку. Я акцентую увагу на Азії, де також відчули наслідки розпаду ес ер ес ер. Цей момент міг би бути використаний для активного впливу на регіон, але американська політика не реалізувала потенціал цього часу. Як результат, багато країн у східній частині світу знайшли себе в ситуації, коли вони не мали чіткого вибору і шукали альтернативні шляхи розвитку.
Якийсь дуже жорсткий шлях ти обрав, аби продвигати ліберальні цінності. Ти так не думаєш? Ну, тобто нав'язування ідеї демократії було краще, ніж сидіти і чекати, поки країни захочуть стати демократичними.
Заради ліберального, вільного і демократичного світу, чому б ні?
Отже, ми щойно розібралися, як сильно змінився світ і через що існують такі випадки, як із Радбезом, наприклад, що він просто, м'яко кажучи, ну, не в тренді.
Ну, перш за все, Радбез – це майданчик для спілкування. Ця форма обміну думками робить можливим прогнозування дій країн, що тільки сприяє миру у світі. Зустрічі створюють таке собі відчуття безпеки, адже коли ти бачиш виступи інших держав, то починаєш розуміти їхні наміри. В будь-якому разі, це значно краще, ніж сидіти в ізоляції та боятися кожного шороху. Наприклад, як в Албанії свого часу президент-диктатор залякував народ ядерною зброєю, опинившись в ізоляції, коли сам же відвернувся від ес ер ес ер, він обрізав комунікацію з зовнішнім світом, тому й насаджував у голови народу все, що хотів.
Ну добре, до Радбезу. Сьогодні я всім покажу та докажу, що я не розумію, як діє Радбез. І повернуся до всім улюбленого питання. Чому Росію не вигнати з тої п'ятнадцятки Радбезу?
Ну, відповідь до болі проста. Процедури виключення держави з Радбезу не існує.
Оце так поворот. Але ж постійний представник України при ООН Кислиця постійно акцентує на тому, що Росія незаконно сидить на місці ес ер ес ер. І хіба це не правда? Були ж наведені досить чіткі аргументи з цього приводу.
Подібні заяви Сергія Кислиці я б розглядав як частину української пропаганди. Ну, скажімо так, б'ємо ворога його ж зброєю. Чому Росії можна дискредитувати Україну, говорячи про те, що ми не держава, не доросіяни і взагалі позбавлені вмінь діяти самостійно? Виявляється, у цю гру можна грати вдвох.
Ну, те, що ти кажеш, це гарні поради, як варто діяти нам, українцям, в такому контексті. Але, знову ж таки, що ООН, що сам Радбез неодноразово робив правки в свої статути, доктрини, аби відреагувати на ситуації в світі. Усі погоджувалися з тим, що відразу прописати усі тонкощі було неможливо, і їх приймали на ходу, наприклад, щоб захистити Південну Корею від наступу. Так, а чим відрізняється сьогодні від тодішніх подій? Союз не з'явився, не всі суб'єкти є в Радбезі, тому можна приймати рішення не одноголосно.
Бо тоді Радбез та ООН загалом повторить долю своєї попередниці – Ліги націй, де замість того, щоб вирішувати складні питання, просто ізолювали незручних потужних гравців. Мова йде про ес ер ес ер, Японію та Німеччину. Але сталося так, що так звані країни-ізгої почали створювати власні правила, що в результаті призвело до Другої світової війни. Тому виключення хоча б одного із суб'єктів призведе до того, що він гратиме за власними правилами, замість того, щоб брати участь у дискусії та враховувати інтереси інших країн.
І дійсно, Ліга націй тому і розвалилася, бо вона почала бути таким собі міждособойчиком. Але й Радбез своїм постійним правом вето, який блокує будь-які дії інших і розв'язує руки агресору, ну, м'яко кажучи, не додає надії, що це все вирішиться не так, як з Лігою націй.
Ну, це, звичайно, суттєвий недолік. Але є й позитивні моменти. Річ у тім, що кількість суб'єктів з легальним правом на агресію обмежується п'ятьма країнами. Це робить конфлікти більш передбачуваними і керованими. Тому я не думаю, що безпека є суто на папері. Звичайно, структура Радбезу недосконала, і, на перший погляд, є малоефективною. Але, на мій погляд, варто акцентувати увагу на усуненні вже існуючих недоліків та шукати нові рішення. Краще хай світ буде керованим безладом, ніж непередбачуваним хаосом.
Ну, бачу, що вже в наступному випуску у мене буде купа можливостей задати тобі незручні питання, адже навіть розуміючи усе те, що ми проговорили сьогодні, фактор Росія та її вторгнення присутній. Тому чекайте нас з поверненням, де Дмитро спробує переконати українців у тому, що не все так однозначно.
І з нетерпінням чекатиму на нові гострі запитання, адже саме вони допомагають поглянути на ситуацію під іншим кутом та знайти найкраще рішення.
Ну що ж, а наш ефір підбігає кінця. Дякую вам, шановні радіослухачі, що були та будете з нами, а ми прощаємося. Зустрінемось за тиждень.
До нових зустрічей!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.